Ну, у мене не було цілі, щоб кудись утекти, мені аби вихователів не бачити.
Жорсткі були?
Так, як щось не так, чи хтось щось десь вкрав, то страждають усі. Кажуть, хто вкрав, у того руки трусяться, а у мене тоді постійно руки трусилися.
Боже, це такий жах.
У кого руки трусяться, брали лінійку та по руках били.
Причому страждає слабший, бо той, хто вкрав і впевнений в собі, у нього руки не трусяться.
І виходить, що вас часто звинувачували, ви ображалися і тікали?
Так, так.
Але це був ваш перший інтернат. І ви ж, мабуть, все ще чекали, що хтось прийде вас забере.
Ні, у мене навіть взагалі я не знав, що таке тато, що таке мама. Для мене це взагалі, ну...
Скільки ви інтернатів врешті змінили?
Я був спочатку там, в Одесі, потім мене перевезли до інтернату в Чорноморці,
Уже два.
а потім мене відвезли